І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Prosto Arche, і сьогодні ми будемо будувати ферму смаженої свинини, яка працює дуже ефективно, і ви ніколи більше не будете страждати від голоду. Тож ось ресурси, які потрібні. Збирайте в скриню, а ось усі ці ресурси. Зараз виставимо усе. Зараз почнемо будування. Зараз покажу, в якому біомі нам потрібно це зробити. Ось я вам показую. Ось так біом називається англійською. Зараз покажу, як він виглядає сам біом. Зараз. Опускаємось вниз. Ось це біом хоглінів. Там, де живуть ці свині, з яких випадає свинина. Та ті, що можуть потрейдити з вами на золото. Гаразд, тож почнемо будування. Той обсидіан і кресало — це для того, щоб потрапити у справжній вимір. Ви можете побудувати портал. Ставимо 4 підмістки. Далі будуємо платформу 13 на 13. Зараз я вам обведу це все. 1, 2, 3, 4. Ага. А зараз все виправимо. Просто я стараюся робити все як в минулому варіанті. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ага. Обрахувався. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Ось я зробив платформу. Така от виглядає 13 на 13. У вас так і повинно все бути. Тепер ставимо ось тут землю. Далі через 5 блоків ставимо ще одну землю. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось ще землю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось земля. І навпроти неї ось тут ми ставимо ще одну. Тепер ми повинні взяти гриби, які можна добути в цьому ж біомі, в якому ми зараз будуємось, і ставимо на ґрунт. Беремо паркан і ставимо на цей гриб.
Що ж, далі ми будемо будувати з вами місце, де будуть помирати ці хогліни, якщо я не помиляюсь. Так, да. Навпроти цього гриба, який посередині, стаємо. Де ми два блоки ось тут ставимо. Два блоки. Рахуємо. 1, 2, 3. І тут ставимо. 1, 2. Тепер робимо стіну із незерака. Зараз. Робимо стіну із незерака. Ось він. 1, 2, 3, 4, 5. Далі 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ставимо люки. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Зараз я показав, як не... Ось ці ж самі хогліни. Вони бояться цих грибів, тому вони йдуть в лаву та помирають. І в скрині потрапляє свинина. Зараз я показав, як не потрібно ставити люки. Другий раз ось. Так не повинно бути. Повинно бути не так, а ось так. Щоб вниз були. І ось тут ще три люка ставимо. Ось так. Не так, ось так. І також їх закриваємо. Далі ми прибираємо цю стіну із незерака. Та ставимо тут два блоки. Ви, до речі, можете використовувати будь-який. Це на ваш смак. І тут два блоки. Далі ми ставимо тут плиту і тут плиту. І потім ставимо тут два парканчика, одне на одне, і тут два парканчика. Далі ми робимо місце, куди буде потрапляти все м'ясо. Ставимо тут три напівблока. І потім робимо ось так от два блока. Ось так. Далі ми повинні з вами поставити, якщо я не помиляюсь, скрині. Так, скрині. Двойні скрині. Тут, ні, не тут, ось тут і ось тут. Ось так це повинно виглядати. Далі ставимо дві воронки під цією головною скринею. І ставимо ось так ще 6 воронок.
Далі. Постривайте, я забув про одну деталь. Дуже важлива деталь. Гаразд. Потім виправлю. Зараз ми поставимо з вами смолоскипи. Ставимо ось так і через кожен блок ставимо наступний. Зараз покажу, як це робиться для початку, а потім ви самі вже зробите. Ось так це повинно виглядати у вас. Ось так ось. І ось моя помилка була. Прибираємо лаву і ставимо тут 6 люків. Ось так. Тепер тільки зараз можна розливати лаву. Ось, бачите? Ой. Гаразд, далі ми отак поставимо на півблоки. І беремо. Ну, ви зрозуміли. Не так поставив. Не так. Як на мене, це важко поставити. Ось так. Щоб воно вгору все будувалося. Ставимо так стак і 32 штуки. Зараз, зараз. Почекаємо трохи, поки я доставлю. Ось я вже на місці. Беремо скло. Я забув скло взяти. Зараз креативно візьмемо 4 скла. Для того, щоб зробити дуже маленьку платформу, на якій ми будемо стояти. Це АФК ферма. Ви будете зверху стояти, а хогліни будуть спавнитися і будуть помирати в цій же лаві. Зараз. Ось так ми будуємо платформу. 4 блока. Ось так. Все. Ось так, я забув, тут треба прибрати на півблок. І ось ферма у нас готова. Ось так вона повинна виглядати у вас. Якщо у вас все вийшло, ставте лайки, підписуйтесь. Да, ось так от. І всі. Йойки. Чо? Зараз поставимо дві скрині. Ось так і ось так. І все. Дякую всім за те, що ви мене підтримуєте, мій контент. Всіх вас люблю. Па. Пеу.